Сьогодні поговоримо про реєстр військовозобов'язаних та систему оберіг. Що потрібно знати? Якщо всіх туди включать, без винятку незаконно, та вам випишуть незаконні штрафи адміністративні по двісті десять, двісті одинадцять, у вас є два шляхи. Перше, навіть три. Оскаржити рішення в суді, це перше, і отримати компенсацію. Вимагаєте на суму, на яку вас вимагають оплатити, або сто тисяч чи мільйон гривень. Крапочка. Якщо, що робити, якщо вам таки заблокували рахунки? Звертайтесь на електронну мою адресу academic крапка lawyer proton крапка me. Я розблокую ваші рахунки. Це коштує п'ятсот гривень. Чи потрібно оплачувати виконавчій службі цей штраф? Не потрібно нічого нікому оплачувати. Чи потрібно визнавати свою провину? Не потрібно. Чи потрібно йти у Т Ц К? Не потрібно. В жодному разі не йти в Т Ц К. Навіть якщо всім видадуть незаконні електронні повістки без електронної печатки і вашого електронного підпису, вони не дійсні. Це раз. Друге. Ось такі сповіщення і блокування незаконні рішення Т Ц К без вашої участі – це вже підробка документів, а це вже кримінальна справа проти начальника Т Ц К. Можна відкривати справу разом з адвокатом, любим правозахисником, кого ви оберете. Відкривати кримінальні справи за підробку документів, протоколів. Саме так. Хай ці негідники, начальники Т Ц К, несуть кримінальну відповідальність згідно із законом. Хтось скаже, що якщо поскаржишся, тобі видадуть справжню повістку і все одно видадуть потім штраф, який потрібно буде оплатити. Я не думаю, що вони на вас будуть видавати справжню повістку та виписувати повторно штраф, коли ви з них будете вимагати у суді сто тисяч гривень або мільйон за їх рахунок. Це раз. Друге. На своїх карткових рахунках ніколи не тримайте велику суму грошей, не більше ста гривень, щоб вам не дуже було боляче, коли вам заблокують рахунки.
І навіть розблокувати я їх можу. Кожен ваш рахунок буде розблоковано за п'ятсот гривень. Усі ваші рахунки будуть розблоковані. На законних підставах. Нема законних підстав щодо блокування рахунків через незаконні рішення Т Ц К. Незаконні рішення Т Ц К – це кримінальна відповідальність за підробку документів. Усім воєнкомам мотати на ус, сядете за підробку документів. Так і живемо в країні абсурду. Тому, якщо на вас накладають штраф адміністративний, позов в суд, ну, кожен вирішує сам. Або просто не оплачувати, або оскаржити цей штраф в суді, потім до мільйона гривень і так масово завалити суди, що ця система призову сама зламається. І вони будуть в шоці від цього. А скоро грошей не буде в оборонному бюджеті, не для бюджетників. Тому потрібно робити так, щоб не ви комусь щось винні, а вам ось так потрібно робити з цими негідниками. Якщо вам прийшла повістка, що робити? Мені от питають. Та нічого не робити, нікуди не йди, та, та й все. Навіть якщо вона правильно зроблена. По-перше, печатка не справжня. По-друге, підпис, який поставив воєнком, фактично це підробка, факсимільний підпис. Ви думаєте, що він там його робив справжнім? Частина повісток взагалі роздрукована на принтері разом з печатками і підписами воєнкома, щоб ви знали. Вже заготовлені, це вже підробка документів. Це можна просто відкривати кримінальне провадження за підробку. Що робити, коли ви відмовляєтесь від пові-, вручення повістки на вулиці? Хай вони що хочуть заповнюють, але без вас. Нічого підписувати не треба. Пусть там пишуть, що ви відмовились щось підписувати. Все. Але хай кажуть, що це була незаконна повістка. Друге, що така повістка не передбачена жодним законом. Крапка. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. В залежності від складності вашого запитання, вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Консультація по темі Т Ц К та С П коштує п'ятсот тисяч гривень. Окрема консультація по темі Т Ц К і С П, коли не будуть працювати норми права, коштує сімсот гривень.
Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень, заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Підпишись на цей YouTube, TikTok канал, Instagram канал, щоб бути в курсі. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Також я надаю консультації з різних норм права. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, тобі це потрібно. Також я консультую, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Звертайся, тобі це треба. Зеконом свої податки і гроші, не плати дармоїдам. Також обов'язково роби репости цього відео в різні соцмережі. Роби лайки, репости, коменти до цього і наступних моїх відео, і минулих обов'язково. І розповсюджуй. Я консультую з будь-яких норм права. З цивільного, господарського, земельного, сімейного, податкового, кримінального права. З будь-яких норм. Звертайся обов'язково, тобі сьогодні потрібно саме сьогодні, не завтра і не післязавтра. Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Також роби донати. В описі до відео жми кнопку «Спонсорувати». Обов'язково. Я остання надія України на її майбутнє. Чому? Тому що лише я можу навести лад в Україні, а не ті, хто зараз при владі, тому що вони корупціонери, а я не займаюся корупцією, ніколи не займався. Вони розікрали країну, а я її не розкрадав. Ось чому моя відмінність від державних казнократів. Я у себе не краду. А вони обкрадають себе і своїх дітей, що є неприпустимим. Тому вкладаю гроші в мене та в мою правозахисну діяльність. Це дуже потрібно тобі, тому що завтра може настати диктатура, якщо не фінансувати таких, як я, тому що я остання надія на майбутнє України.
Без мене не буде України. Чому? Тому що те, що відбувається сьогодні, це Аушвіц. І щоб його не було, і щоб ви захистилися від цього Аушвіцу, потрібно підтримувати таких саме, як я, саме мене. Щоб у вас була надія на ваше майбутнє, щоб ви не тікали за кордон. Щоб у вас була надія і для ваших дітей, щоб ви тут залишилися, щоб ми перемогли Росію, щоб ми обов'язково відстроїли Україну, велику Україну, про яку бояться казати наші супротивники, які нас знищують. А наші супротивники – це хто? Назву Росія, Штати та Англія, які тиснули тридцять років назад і хотіли нас вбити. Ми їх обов'язково поставимо на місце. Юридично назавжди. Підтримуй таких, як я. Підтримуй нову українську політику, антизахідну та антиросійську риторику. Нам разом не з Заходом, ані з Росією. Нова українська риторика будується на тому, що ми нікуди не йдемо, зміцнюємо свою оборону і відстоюємо свої права і свободи проти окупаційно київського та московського та західного режимів, які нас обкрадають. Знайте, ми не дамо себе більше обкрадати. Ви будете відповідати, нести кримінальну відповідальність і ніде не скриєтесь від українського правосуддя. Ніде у світі не скриєтесь. Хто обкрадає Україну понад тридцять і сто років. Ми всіх знайдемо і покараємо, якщо підтримувати мене. Я це можу зробити. Тому я остання надія на майбутнє України. Тому що я думаю більше про Україну, ніж будь-хто з правозахисників, юристів чи адвокатів, які думають лише про те, щоб набити собі карман грошей, і не більш того, вони нічого корисного не зробили в своєму житті. Взагалі нічого. Вони навіть не пропонують нових змін до законів України. Вони не пропонують нічого. Взагалі нічого не пропонують.
Вони лише слуги системи. Я той, хто пішов проти системи в дві тисячі дванадцятому році публічно, сказавши ні системі. Публічно. Ніхто з правозахисників, юристів, націоналістів, псевдо, правих, ніхто так не сказав публічно, як я про це. Тому вкладайся в мене. Поширюй це відео. Топи Ютубу, Тіктоку та інших соцмереж. Також підпишись на мій обов'язково Тікток новий. Змінилося посилання в описі до моїх відео, змінилося посилання щодо нового Тіктоку. Підпишись на новий Тікток обов'язково.